Королево, дихайте. Чи довго ще? Люба, ти впораєшся. А ось і наша принцеса. Вітаю, тепер ви батьки. Вона така гарненька. О, гадаю, це ще не все. Крихітка ось-ось з'явиться на світ. Ваша величносте, у вас двійнята. Що це з нею? А що, як це щось заразне? Ми вже маємо принцесу. Навіщо нам монстр? Але це ваша дитина. Ешлі, ти така гарненька, справжня принцеса. А ось Кайлі зовсім не пощастило. Вечеря для принцес готова. Смачного, Люба. А з Кайлі що вдіяти? Охороно, заберіть її подалі. Чи ви впевнені, ваша величносте? Це наказ. Слухаюсь. Так краще. Принцесо, тепер ви мешкатимете тут. Любий, я готова. А де принцеса? Я вже тут. Крихітко, час на прогулянку. Маємо королівський пікнік. Тобі сподобається. Юху, і про мене не забудьте. Сонце тобі шкодить. Я що-небудь зметикую. Час причепуритися. Не пощастило тобі, Кайлі. Га? Побачимося ввечері. Я не можу це пропустити. Мені допоможе сонцезахисний крем. І миленька парасолька. А ось і я. Крихітко, ти прекрасна. Мамо, тату, я готова. Маєш жахливий вигляд. Ой-ой, не так швидко. Це вам. Ова, маєш хист. Це чудово.
Ага.
Я також маю картину. Нічого гіршого в житті не бачив. Нездара. Надалі не малюй. Ніколи. Крихітко, гадаю, ти втомилася. Ти зіпсувала пікнік. Я ненавмисно. Дитинко, вдалого тобі дня. А це тобі на кишенькові витрати. Вчись наполегливо. Хі-хі, за виграшки. А мені навіть не мрій. Цього має вистачити. Побачимося увечері.
Привіт усім! Ой, Леле, увімкніть світло. Ха, усмішку. Навіщо ви так? Ти монстр. Пошукай собі інший коледж. Що ви накоїли? Не заводься з нами. Краще вам піти звідси. Чи з тобою все добре? Ти мене врятував. Не варто подяки, подруго. Маємо перерву. Я страшенно зголодніла. Ха, треба ділитися, sister. Ешлі, це моє. Вже ні. Але я теж хочу поїсти. Спробуй наздожени, монстре. Кайлі має сюрприз. Це все для мене? Дякую, Кевіне. Солодощі покращують настрій. Начуватимешся в мене. Дощить? Дуже невчасно. Доведеться зачекати. Кайлі, я допоможу. Кевіне, ти найкращий. Ходімо зі мною, подруго. Аго, ви про принцесу забули. Я ще завдам вам. Ось ми й прийшли. Побачимося завтра, Кевіне. Що, якщо нам піти в кіно? Залюбки. Ви мене кликали? Люба, маємо коронацію. Чи я не запізнилася? Тобі тут не місце. Може, посидиш у своїй кімнаті? Але я також принцеса. Ми це виправимо. Чи можна поквапитися? Корона вже тут, ваша величносте. Отже, принцесою стає... Звісно ж, Ешлі. Ти на це заслужила, крихітко. Я володарка королівства. Вітаю, Ешлі. Смачного, сім'є. А ти що тут робиш? Прийшла повечеряти? Не сьогодні, sister. Тут виключно королівська сім'я. Втім, ми не скупі. Ні в чому собі не відмовляй. Тобі сподобається. Це несправедливо. Все готове до переїзду. Що тут відбувається? Це ж мої речі. Вітаю, матимеш нову кімнату. Ходімо зі мною, принцесо. Я ніколи не програю. Чи тобі тут подобається? Не дуже. Що ти собі дозволяєш? Геть з палацу. Вам час іти. Прощавайте. Тримайтеся від палацу подалі. Ха, з монстром покінчено. Що ж мені тепер вдіяти?
Кайлі, що трапилося? В мене тепер немає дому. Як вони могли? Втім, ти можеш залишитись тут. Знайомтеся, це принцеса. Добрий день. Ласкаво просимо. Почувайся як удома. А це твоя нова кімната. Чи тобі подобається, Кайлі? Ще пак, тут так гарно. Друзі, це вечірка принцеси. Веселімося до ранку. Всі на танцпол. Ешлі, ти суперова. Ми тебе любимо. Принцеси ніде немає. Де наша дівчинка? Люба, ми її розшукаємо. Ешлі, де ти була? Принцеси так не поводяться. Тебе покарано. Тоді ви мені надалі не батьки. Ешлі буває нестерпною. Справжнє покарання. Ешлі, куди ти? До вечері не чекайте. Знову вечірка? Ні за що. Даремно ви так. Охороно. Позбудьтеся їх. Поверніть корони, негайно. Доню, так не можна. Ми король і королева. Вже ні. Сподіваюся, надалі не побачимось. Прощавайте. Вам тут не місце. Нам гаплик. Це має бути смачно. На вигляд апетитно. Найкращий вечір для побачення. Кевіне, бачиш? Це король і королева. Ешлі вигнала нас із палацу. Мені шкода, нам тепер нікуди йти. Яка ж вона лиха, вона ще пошкодує. Чи це тут маєте найдорожчі сукні? Ласкаво просимо, принцесо. Що ж мені вибрати? Вам дуже пасує. Я купую всеньку крамницю. Ви впевнені? Це слово принцеси. З вас мільйон доларів. Хм, не впевнена. А як щодо грошей? Я ж принцеса. Але платити мусять всі. Ха, окрім мене. Як ви розмовляєте з принцесою? Дякую, Брайане. Цього разу вам пощастило. О, я банкрут. А тут миленько. Ласкаво просимо, принцесо. Капуста жахіття якесь. Але в нас найсвіжіші продукти. Не подобається. І це також гірше годі уявити. Знищити! Це королівський указ. Принцесо, це вже занадто. Що ви кажете? Розберіться, хлопці.
Ви розмовляєте з принцесою. Де ваша увічливість? О, моя крамниця! Місто в небезпеці. Маємо небезпечну злочинницю. Зло буде покарано. Суд оголошено відкритим. Але я ні в чому не завинила. Ви розорили мою крамницю. Це був жарт. А що скаже королівська родина? Ешлі вигнала нас із палацу. Завинила. Ура! Це перемога! Що відбувається? Тебе буде покарано, Ешлі. Вибачте мені. Ви матимете окрему камеру, принцесо. Що ж ти накоїла, доню? Коли мене відпустять? Ще не скоро, сестричко. Ти мусиш повернути корону. У нас буде інша принцеса. Як скажете. Мені дуже шкода, Ешлі. Ми знову разом. Кевіне, й ти тут. Кайлі, маю серйозну розмову. Що трапилося? Чи ти будеш моєю дружиною? Хі-хі, я згодна. Я кохаю тебе. Ми будемо щасливі. Декому час прокидатися. Панянко Пінкі, доброго ранку. Я готова, можемо починати. Панянко Рейчел, маєте чудовий вигляд. Сніданок вже готовий. Смачного. Надто солодке. Це шкідливо для фігури. Тепер доведеться зайнятися спортом. Геть зайві калорії. Той, хто тут чемпіонка? Чи зможете повторити? Ха, на сьогодні достатньо. А тепер хвилинка для релаксу. Життя прекрасне. Нарешті, чому так забарилися? І про макіяж не забудьте. Червона помада? Гірше годі й уявити. Хочу пити і мерщій. Панянко Рейчел, ваш коктейль. Приємного відпочинку. Вже краще.
Yay.
Новий готель на Мальдівах? Океане, чекай на мене. Терміново збираємо валізи. Це вийшло з моди. А це взагалі жахіття якесь. Катастрофа. Панянко Рейчел, що сталося? Відпочинок під загрозою. Годі обійтися без стиліста. Ви маєте рацію. Потрібна фешн-допомога. Панянко Рейчел, матимете найкращий образ. Маю дещо особливе. Готово. Пані неабияк зрадіє. Де моє вбрання? Терміново на примірювання. Ова, мені подобається. Ми на місці. Ходімо зі мною. Я лечу на пляж. Приємного відпочинку, панянко Рейчел. О, навіть не сумнівайтеся. Подбайте про мої валізи. Дякую, ви просто молодці.
Дуже щедро. Я готова. Пілоте, можемо летіти. Тут так гарно. Відпочинок розпочинається просто зараз. Мені найсмачнішого морозива. М, непогано. Решти не треба. Мені тут подобається. А вам як, друзі? Весело, чи не так? Що ви собі дозволяєте? І немає жодної потреби гарячкувати. Скупаємось? Чи займемося серфінгом? Посунься, подруго. Мільйонери завжди перші. Страшенно нечемно. А це що таке? Схоже на мапу скарбів. Скарб десь тут. Акула? Заможних не дозволяється жерти. Тримайся, я вже тут. Допоможи мені. За мною. Ха, а ти непогано плаваєш. А де дякую? Нечема. Відпочинок йде за планом. Люба, це тобі. Дякую, Майкле, це так зворушливо.
Mm.
О, чим це тут пахне? Чи офіціанти є? Хочу віп-меню. А вже ж, панянко.
Yay.
Маємо спеціальне замовлення. Все має бути ідеальним. Ха, нарешті. Смачного.
Ah.
Жахливо. Ще гірше. Вимагаю адміністратора. Щось не так? Це найгірший ресторан у світі. Маєте намір мене отруїти? Ми миттю все виправимо. Ви не отримаєте жодного цента. Прощавайте. Годі з нас. Прощавайте, панянко Рейчел. Ми звільняємось. Нарешті воля. О, ще зарано. Що сталося? Це втеча? Як ви посміли? То й гаразд, сама впораюсь. Басейн – найкращий початок дня. Зараз поплаваємо.
Yay.
Але спершу перекус. Ммм, смакота. Пропустіть чемпіонку.
Ха, це моє. Я теж хочу. О, ти, віддай. Зараз отримаєш в мене на горіхи. Поплавай, невдахо. Так краще. Я володарка басейну. Це нечесно. Я про все розповім бабусі. Вона ж торкнула мене у воду. Я розберуся із цим дівчиськом. Це ж та сама Рейчел. Є одна ідея. Панянка Рейчел справжня лиходійка. Так, вона нестерпна. Рішення ухвалено. Відібрати все майно. Панянка Рейчел мусить виправитися. Із законом жарти лихі. Що тут відбувається? Панянко Рейчел, вам сюди не можна. Але це мій будинок. Вже ні. Ось як працює правосуддя.
Yay.
Начуватиметесь в мене. Я не можу бути бідною. Розпродаж. Не пропустіть.
Hmm.
Гадаю, вам потрібен новий берет. Він неймовірно модний. Страшенний несмак. О, мені гаплик. Не проходьте повз. Вам потрібно це. М, такий аромат. О, жах. Навіть не вмовляй. Нічого не вдалося. О, що це я бачу? Це неабиякий кутюр. Купую. Ви мене врятували. Не дякуй, дитинко. Юху, я знову заможна. Мені все найсмачніше. Смачного, панянко. І це все?
Oh.
А соус? Це вже розкіш, панянко. О, я дуже бідна. І що ж тепер вдіяти? М, це вже краще. Ось і соус. Ой-ой, моє волосся! Це дизайнерська стрижка. Я бідна, ще й не гарна. Надалі жодної олії. Втім, ще є надія.
Hmm.
Вирішено, я стану співачкою. Ти що робиш?
Yay.
Чи зайвого цента не знайдеться? Не сьогодні. Вчися грати. Такі скупі. Допоможіть мені. Спершу робота, потім гроші. Гітара – це не твоє. Дій. Я в тебе вірю. І жодної прислуги. Бідність – це непросто. О, тут так брудно. Але я зараз все поприбираю.
Тепер це моя робота. Дитинко, чи ти тут зовсім саменька? Ходімо зі мною. Я допоможу. Ти мешкатимеш і працюватимеш у мене. Згодна? А вже ж. Тоді до роботи. Залюбки. Але спершу ванна. О, я мріяла про це. Мені потрібно дуже багато піни. Готово, я як новісінька. То що, попрацюємо? Пані Джонс, ваш сніданок. Дякую, дитинко. Це дуже смачно. А працювати це навіть приємно. Мені все вдасться.